Скажи, чи є різниця будь-яка між ними, хто постріл робить у потилицю, та тими, хто на смертях людей в рази розбагатів, братські могили на фронтах, котрі копає тил, зграя гієн, їх морда липне у крові, слина тече на плечі, та на щити наших синів їх апетит не має мір. Де ця межа, коли двоногий робить вибір хижака, нова зневіра і знову нова вдова та драма, знову шикує новий чорта сміх телепрограми, шикував знову склад особовий довбойоб, ракети ріжуть небо, ціни летять на гроб. Скажи, чи є різниця будь-яка між ними, хто постріл робить у потилицю, та тими, хто обіцяє допомогу в геноцид і з року в рік лише піарить свій язик. Політик-падальник, для нього війна забавка, закон під себе зачепив, як нові запонки. Вони без душ, вони пусті, дзвенить їх поводир, на повідець вдягнувся новий командир. Зло не покарате, росте, нові даси плоди, це відчуття.